Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні я знову на ринку. Покажу вам, розкажу, які нові ціни. Капуста Македонія 55. Такий огірочок, другий сорт, кажуть, 85. В пучках 15.
Там путем може бути, ну, 38 вагони.
Така редиска і 40 кілограмова.
Хоча б 38, хоч там.
Питали мене, як запаковувати салат. Салат запаковується в такі чорні скоріше, потім ящички донизу корінням. Бачите, набили і запечатали. Кабачок 2,85. А салат 80. Такі ціни сьогодні. Квасок скільки?
100.
100. Що у вас?
Кріп, петрушка, кріп, петрушка по 180.
По 180. О, ще у вас є такі.
Пора 50.
Порей 50, ясно. І редиска
25 гривень.
Навіть є по 25. Питали мене, скільки коштує місце тут на ринку. 3 метри 500 гривень на день.
Скільки цибуля ваша?
Бачите? 75 гладкі і є по 100. Пекінка молода 90 і огірок 115. Редиска переважно 40. Залежить від якості. Картопля 20 така. Пекінка 95 і молода 50.
50.
А така капуста 43 і цибулька. А морква? 30 морква. 14 цибулька і 30 морква. Така по 18, така по 19. Буряк 22. Зараз трохи ряди пусті. Сьогодні морозу такого і не було. Вчора був мороз 5 градусів. Всі інтересуються моєю картоплею, що я посадив в кінці березня. Вона себе добре почуває. Так як мороз було 5 градусів, нічого її всередині в землі немає.
Капуста гарна. Не ціну більшу не ставлю, там
42. А картопля скільки в тебе?
Свіжа капуста. Картопля 19.
19.
Така 17.
І картопля переважно 19 гривень. Цибуля 13.
Буряк 22, морква 30.
Буряк 22, морква 30. І під навісом є теж багато чого. Марцибуля 35. Селера 50. І гарне яблуко від 30 до 40. Яблук багато ще. Груша 80, 60 менше. І ще здорові яблука. Гарбуз 55. І цибуля ще на ряду є. Багато ще цибулі, звичайно, по ряду можна подивитися. Ціна від 100 і вище. Роздріб продають вже 130, 180 румба. Є отакі ціни. Морозець пробирає добре, і я перейшов на квіти. Нікого не видно. Поки покажу.
А, вон, де три кольори.
Гарні ромашки. 300 гривень ящик. І один виходить скільки у вас? 7,50. Машин вже небагато. Щоб було багато. Може, то, що ще холодно, але ще до Пасхи буде багато. Можна і в роздріб брати. Скільки роздріб? 15 гривень. І ціни на Маленькі такі деревцята. Так і є кісткові 250. Груша яблуня коштує 150 до 200 гривень, залежить які сорти. І є полуниця. Кому треба, будь ласка, є під заказ непогані сорти. Покажу колись себе, як вона зійшла, як вона росте далі. Тут бувають по 15 гривень. Ну і от такі дерева. Різні є. Приїжджаємо, беремо. На цьому закінчую своє відео. Чесно, холодно. Вже другим разом, щоб я знімав, тепленько було. А так холодновато. Всім здоров'я, Україні перемоги. Дякую, що дивитесь мій канал. Підтримуєте мене коментарем, вподобайками. Це мене дуже радує. І я, ви знаєте, відписую кожному. Так що дуже вам дякую. Головне, бережіть здоров'я. Ну і, звичайно, нам треба українського миру.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож замовляємо, нова теплиця.
До побачення.